Скажіть мені, будь ласка, а чому жінки витрачають стільки грошей на масажі, лазерну епіляцію, духи, косметику,
Зараз би я хотів вам показати відео, де дівчина питає, задає таке, можливо, риторичне питання, що за несправедливість, що жінки можуть, що жінки себе полірують як просто останню там, останню жінку на цьому світі, на цій планеті, а чоловіки такі, типу, розпіздяї. Давайте трошки подивимося, я прокоментую.
крема днівні, крема ночні, <laughs> тренування, плаття, костюми,
Далі ви подивитеся, але тут я все ж таки зауважу. Відос мені не подобається тим, то що він, знаєте, зараз популярний такий контент, типу, я така тупа, от чому отак от? Ну тому що, блядь. Якщо ти в такому віці не можеш це зрозуміти, то якось дуже дивно. І я кажу, що тупа не про авторку відоса, а просто от загалом є такий, є такий тип контенту. Типу, я не знаю, чому чоловіки до мене не підходять на вулиці. Та знаєш ти все. Окей, давайте подивимось далі, вибачаюся.
джинси, топи. І все одно собі не подобаються. А чоловіки? Ну, просто є джинси, якась, дай Боже, чиста футболка, один просто один засіб. Він є і гелем для душу, він є і кремом для тіла, він є і шампунем для волосся, і вони ідеальні. І вони тупо ідеальні, і в них все добре. <laughs> Скажіть мені, будь ласка, що то за несправедливість в цьому світі? Чи то у жінок проблеми з головою? Чи вони не такі? М?
При всій повазі до авторки і до українського контенту відос крутий, типу, окей, базару нема, особливо там в кінці це питання, чи то у жінок проблеми з головою. Це така, знаєте, як деяка провокація. І хочеться відповісти так, дійсно, проблеми з головою. Е, проблема з головою не в тому плані, що вони психі- психіатрично якісь хворі, а в тому плані, що е, тут питання в тому, подобаєшся ти собі чи ні. Е, по-перше, краса вона должна, повинна бути із внутрі. Я не знаю, як на українській буде правильно внутрі. Ніколи цього чомусь не, не знав. Але окей. З мовою проблем немає. Дивіться, і коли ти із внутрі, внутрі себе е, якби кохаєш, якщо так можна сказати, любиш себе, ти собі подобаєшся, то і в зовнішньому прояві проблем не буде. А інколи оце все, як сказала дівчина у відосі, масажі для обличчя, тренування і надалі. По-перше, дівчата, ви кажете самі, ми робимо це для себе, не для чоловіків. Я тут навіть сперечатися не буду, що ви це робите для себе, окей. А по-друге, це те, що якщо людина так херачить, то вона щось від чогось тікає. Не йде компенсація якого, якогось, якоїсь двіжухи.
І вона це компенсуючи, вона від цього біжить. І, звісно, чим більше ти компенсуєш, тим більше ти собі можеш не подобатися. Я ще вирубаю психолога, типа, але ну, я б таке на собі помічав. Коли я а, займався активно спортом, я вже спортом не займаюся два роки, але коли я раніше активно займався спортом, було таке, що я ловив себе на думці, я собі не подобаюсь, хоча я спортом вже, хоча я спортом займаюся доволі довго, там по три, по п'ять тренувань на тиждень для звичайної людини, якої є робота, там навчання на те, на той час ще було, то в принципі це дуже багато часу на це виходило. Але зараз я не займаюся два роки спортом, я собі подобаюсь, реально. Типу я для себе, я взагалі от красунчик, все. От. Тому тут уже, як питання було в кінці відео, так, проблеми з головою. Лікуйтесь.